Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поділитися своїми невеличкими секретами, як я в умовах цього року, це сьогодні 2024 рік, як я захищав виноград від хвороб, чим я його обробив. І на сьогоднішній день хвороб я на ньому не спостерігаю, а зробив я всього-навсього дві фунгіцидні обробки. І то одну я зробив в кінці минулого 2023 року, а одну цього 2024 року. Тому слухайте, зараз поділюсь секретами. Я знаходжуся зараз в Ізюмському районі Харківської області. І цей регіон був деокупований наприкінці 2022 року. У 2022-му тут все було в бур'янах. Звичайно, урожаю ніякого не було. У 23-му, в минулому році, рік був дуже зволожений, дощі йшли дуже часто. Я, на жаль, не зміг нічим обробити тоді виноградник, і він повністю був вражений як мілдью, так і оїдіумом. Тут більше 20 сортів винограда росте на цій шпалері, і жодної китиці я так і не покуштував, тому що урожай повністю пропав. Тобто стільки хвороб я, мабуть, не бачив за все своє життя, стільки хвороб на винограді. Тому в цьому році вирішив уже запасся необхідними фунгіцидами для того, щоб проводити належні обробки, але більша частина цих фунгіцидів, вона у мене залишилася невикористаною, і я буду використовувати її на наступний рік. Отже, ділюся своїми секретами. Тобто, стоп, перш ніж ділитися секретами, я спочатку пройдуся, покажу вам ці виноградні кущі, щоб ви подивилися, що дійсно лист чистий і грона чисті. Я не буду зараз перераховувати, які це сорти, просто покажу вам листок. Ну, був там у нас один раз град побило, а так, бачите, грона чиста. Цей сорт. Ось наступний сорт. Це, якщо я не помиляюсь, Надія Аксайська. Бачите, чиста ягода, чистий листок. Покажу, щоб ви побачили, що тут немає ні мілдью, ні оїдіума. От. Ще один сорт. Такий от. І ще один. Ну, я не буду показувати всі сорти, які тут ростуть. Повірте на слово, на жодному кущеві таких масових хвороб немає. Лише на одному кущу таке початкове враження оїдіумом було. Зараз, може, знайду, покажу. Ось на цьому сортові, лише на цьому було початкове враження таке оїдіумом, але він зупинився. Зупинився. Практично, бачите, підсох. Внутрішня сторона листка. Тобто цей міцелій підсох і далі він не поширюється по всьому кущеві.
Ну, а тепер, власне, чим я його обробляв. Перша обробка була в осінній період. Листя ще висіло, але вже почало після першого приморозку вже падати. І тоді я обробляв всі ці кущі розчином карбаміду. Є у мене відео, як я це робив, як робити цей розчин карбаміду, для того, щоб подавити основний очаг тих хвороб, які були в минулому році. Подивіться, будь ласка, я залишу посилання на це відео, тому, я думаю, багатьом із вас воно буде корисне. Я не тільки по винограду, по всіх інших плодово-ягідних насадженнях пройшовся і дуже виграв. Наступна моя обробка була уже у цьому році, рано навесні, тільки я розкрив виноград із зимівлі, я пройшовся бордоською рідиною. Так само пройшовся інші дерева, і виноград пройшовся бордоською рідиною. Після того я постійно ходив і моніторив, шукав хвороби, шукав хоч найменшу ознаку якоїсь хвороби для того, щоб застосувати фунгіцид. Оскільки я не рекомендую, я взагалі не прихильник застосовувати фунгіцид просто, просто так для профілактики, аби був. Тобто я за інтегрований захист, тобто за той захист, який передбачає застосування засобів захисту рослин лише тоді, коли вони найбільш необхідні для рослини. Отже, ходив я, ходив, ходив, дивився, шукав хвороби, обходив увесь виноградник і жодної хвороби я так і не знайшов. І вся та закуплена хімія, всі ті фунгіциди у мене так і залишилися до наступного року. І я їх сьогодні вже кінець липня, вже останній день липня, але виноград, як ви бачите, уже почав дозрівати, хвороб немає. Він, можна сказати, екологічно чистий, тобто ніяких надлишків фунгіцидів і бути в ньому не може, тому що практично я їх не застосовував. Остання це була бордоська рідина, коли ще не було листя на ньому. А тепер, друзі, головний секрет, чому так сталося. Тому що багато хто може сказати, що він розказує, того що не можна так, якби ми так захищали, весь би вражувався. І ви абсолютно праві. Справа в тому, що, друзі, у мене є ще невеличка ділянка винограду у Харкові. І подивіться, будь ласка, відео. Я розповідав про ту ділянку, що та ділянка в цей же ж самий період була оброблена іще раз третім уже фунгіцидом, баковою сумішю, якою саме, подивіться, будь ласка, в кінці відео я посилання залишу і тут, мабуть, залишу посилання. Тому, чому в Харкові я обробив 2 тижні тому ще раз, а тут я його не обробив? Дуже просто. В Харкові частіше йшли дощі. Рік був посушливий, але дощі час від часу йшли. В Харкові йшли невеликі, але були. І атмосферна вологість на тій харківській ділянці була висока, і там через цю високу атмосферну вологість Почалося первинне враження вже оїдіумом. І від оїдіуму я застосував бакову суміш фунгіцидів, яких, дивіться у відео попередніх я виставляв. А тут я не застосовував тої суміші фунгіцидів, тому що тут дощів не було практично. Ну, це аномально такий посушливий рік був, що було за весь період вегетації всього два невеликих доща. І ця ділянка, вона добре провітрюється тут вітрами. В Харкові вона у мене так в затишку, там ще декоративне озерце, висока атмосферна вологість. Тут цього і близько немає. Тут низька атмосферна вологість. Плюс були дуже високі температури повітря, більше ніж 37 градусів. При температурі повітря більше ніж 37 градусів оїдіум сам по собі зникає. От я вам, пам'ятаєте, показував той кущ, де було первинне враження оїдіумом. І він зупинився. То що перед тим, ну, невеличке таке дощик, схожий на росу більше, випав. Враження почалося, але висока температура повітря його знищила сама по собі, цей збудник захворювання. Отже, у цьому році, як виняток, у мене виноград абсолютно чистий і з мінімальними затратами на фунгіциди. Звичайно ж, я не впевнений, що так буде і наступного року, але можу рекомендувати в посушливі роки не поспішати застосовувати фунгіциди. Фунгіциди варто застосовувати тільки тоді, коли вони вкрай необхідні, коли ви вже починаєте розуміти, що хвороба неодмінно у вас буде. Це після дощів, а навіть невеличких, при високій атмосферній вологості. Якщо ж сухо, низька атмосферна вологість, і якщо ви зробите такі от викорінюючі обробки, як я робив восени розчином карбаміду і навесні бордоською рідиною, то навантаження фунгіцидне буде набагато менше, ніж не робити тих фунгіцидних обробок. Тому дякую вам, друзі, за увагу. Поділіться, будь ласка, схемами, що ви застосовуєте, які фунгіциди, і обов'язково вкажіть, із якого ви регіону, чи були у вас опади, тому що це дуже важливо, я думаю, корисно буде для багатьох почути. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.